Нарешті, нарешті, друзі, ми дочекалися виходу нової гри від нашого українського розробника, який створив таку чудову і вам відому Orcs Attack. А той, хто вперше на моєму каналі і не знає нічого про Orcs Attack, то ось вам спливашка зверху над відео. А я вас всіх вітаю на каналі Павлограй, і в нас огляд гри Minecart Adventure. Ну що, почнемо з низів. Зліва, якщо тикнути, то побачимо донатик. Хто має зайві гроші і хоче підтримати розробника, який вже самотужки створив дві гри, і це є єдиний його заробіток, то гайда, підтримаємо. Якщо справа тиснути, ми бачимо досягнення. Поки що маємо тільки 4, але буде все. Не все ж відразу. А інтрига. В налаштуваннях нічого зайвого. Звук, музика і мова. Звичайно ж, українська та англійська. Ну я ж кажу, нічого зайвого. Ну а тут же тицяємо і починаємо гру. Я вже трішечки прийшов, так сказати, зробив тест гри. Мені зайшло. Віддалено нагадало одну настільну карткову гру, яку з друзями колись грали. Ну тут суть гри проста. Потрібно доставити вагонетку до кристалів. І от ми починаємо гратись в посуваньки. Є два мінуси в цій грі. Це реклама, яку потрібно дивитися перед кожною новою картою. І гра тільки онлайн. Але ці дві проблеми вирішуються буквально за два кухлятка кави. Тобто за 100 гривень. І грай скільки влізе. Ну, а я вам дякую за перегляд. Посилання на гру ви, як завжди, знайдете під відео. Ну і інші посилання там саме є. Також залишу посилання Instagram розробника гри. А з вас мотиваційна підтримка, будь ласка. Коментарів і вподобайок побільше. Цим ви і мені, і розробнику гри допоможете. Всім дякую, до побачення. Слава Україні!